Російська Федерація у бавовняному вогні. У місті Енгельс у Росії пролунав у ніч проти 26 грудня. Це вже друга за місяць бавовна на авіабазі російських стратегічних бомбардувальників, які запускають по Україні крилаті ракети. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. У Міноборони Росії підтвердили атаку безпілотника на аеродром і повідомили про загиблих військових. Троє російських військових отримали смертельні поранення через падіння уламків БЛА на аеродромі в Енгельсі, йдеться у повідомленні. Водночас повідомляється, що військова техніка нібито не постраждала, а безпілотник був збитий на підльоті до аеродрому.
Вообще не хочу уезжать. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Територію аеродрому оточили силовики. Губернатор Саратовської області РФ Роман Бусаргін заявив, що загрози для місцевих жителів немає. Об'єкти цивільної інфраструктури не постраждали. ЗМІ повідомляють також, що внаслідок удару безпілотника по аеродрому Енгельс-2 міг бути знищений пункт управління авіабази. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі всеукраїнського телемарафону на ютуб-каналі ТСН назвав бавовну в Енгельсі наслідком російської агресії. Це чергові бавовни, які ми вже звикли чути. Це наслідок того, що Росія творить на нашій землі. Якщо росіяни думали, що в глибокому тилу чи будь-де їх війна не торкнеться, то вони глибоко помилялися. Такі речі відбуваються все частіше. Будемо сподіватися, що це Україні буде тільки на руку, заявив він. Водночас Ігнат не став коментувати можливі пошкодження російських літаків. Потрібно мати перед очима принаймні супутникові знімки, які нам про все розкажуть. Минулі події, які були на цьому та іншому аеродромах, призводили все ж таки до певного пошкодження літаків. Думаю, кілька днів і ми матимемо супутникові знімки. Будуть вони в мережі інтернет в будь-якому випадку. А от у РФ запевняють, що небезпеки для мешканців немає. Інформацію про подію на військовому об'єкті в Енгельсі перевіряють силові структури. Про це пишуть «Ізвєстія» у соцмережах. А от у РФ запевняють, що небезпеки для мешканців немає. Інформацію про подію на військовому об'єкті в Енгельсі перевіряють силові структури. Про це пишуть «Ізвєстія» у соцмережах. Про це заявив губернатор Саратовської області РФ Роман Бусаргін.
Вообще не хочу уезжать. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Загрози для мешканців немає. Об'єкти цивільної інфраструктури не постраждали, додав він. У соціальних мережах та ЗМІ поширюється інформація про НС в Енгельсі сьогодні вночі. Жодних надзвичайних подій у житлових кварталах міста не було.
Жодної загрози для мешканців абсолютно немає. Усі історії про евакуацію з міста – нахабна брехня, створена далеко за межами країни, сказав губернатор пропагандистському ТАРС. У ніч на 26 грудня у соцмережах користувачі розповіли, що чули звук вибуху та бачили спалах над Енгельсом. Місцевий житель поділився з «Ізвєстіями» кадрами, на яких видно вогняну кулю в небі, яка потім падає. За даними російського ЗМІ, територію аеродрому в місті оточено. На місці працюють правоохоронці. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. І бавовни буде багато.
Вообще не хочу уезжать. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.